Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Настав час нашого з вами відео. Третя частина нашого відео дев'яносто телефонів за п'ятсот гривень. Я вже трошки їх посортував, щоб вже, можна сказати, готово було виставляти, що на вітрину, можна сказати, на, на огляд. Samsung ось такий. Це Samsung модифікація в нас. Це в мене такий вже був. джі дев'ятсот еф. У них завжди проблема з дисплеями. І це не виключено. Дальше. Дальше, дальше у нас два однакових телефони. У мене такі, до речі, є в такому бежевому кольорі. Це джі дев'ятсот двадцять, джей сто двадцять аш і цей теж такий самий модифікація. Так. Наступних два телефончики взяв. Це Samsung джей сто аш. ел джі-шка. Надіюсь, може включиться навіть. ел джі, ох, ще такий під капотом чистенький. пі дев'ятсот сімдесят. Так, витягаємо ще пару телефонів. Ще один поки що пер... Це лижа. Мен... Мені з них, з ними не везе. Я часто ремонтую телефони, і це мені точно ніколи не везло, що він включався. Це аж триста двадцять четвертий. Наступний, наступний телефон в нас, наступні два телефони в нас. Це що це таке? Huawei. Huawei вай п'ятсот сорок, вай п'ять сто сорок один ю нуль два. У нас факт чи не включиться. А це ж Huawei. У них така сама біда. Це Samsung китаєць. дев'яносто чотири нуль нуль. сто відсотків неробочий. Наступних два апарати Samsung. Трошки більше, ніж попередні, можна сказати, що в попередньому відео були. Це моделька джі триста п'ятдесят. джі триста п'ятдесят є, здається, нам ця моделька. Я, я щось думаю, що він не робочий, бо ці завжди в них вмирала прошивка. Процесор вмирав, мається на увазі. Це що за Samsung у нас такий і вісімдесят шість п'ятдесят два. Можливо, включиться, буду надіятися на це. Так, скільки у нас вже тих труп'ячків? Це можна було би назвати відео купівля труп'ячків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
одинадцять дванадцять, Prestigio і Fly. Prestigio пі ес пі п'ятдесят п'ять нуль два Duo, Muse А п'ять. Це Fly, Flupper, як їх називає, Flupper. Не знаю, чого, щось таке заїхалося. ай к'ю сорок чотири нуль чотири. Далі, далі у нас знову Prestigio. Моделька Vice нуль три пі ес пі тридцять чотири п'ятдесят вісім Duo. Це що в нас за Edge? Так. Китайці так роблять корпуса, щоб, щоб ніхто не заглядав. Ну, не пойме, що, коротше. Якесь ноунейми. Дальше. Далі. Як то кажуть, далі всі свище. Так. Найдалі у нас Nomi і п'ятсот п'ятдесят один. Щось я думаю, що він теж само трупик. Це щось таке обшмуркане. Теж Nomi. І п'ятдесят дванадцять. Lenovo. Щось я думаю, більш ніж певний, що це труп. Ну, в принципі, таке і гадаю, бо таке роз, розгроблене. ес дев'ятсот двадцять. І ще якась три телефони, якась до двадцятки. ес шістсот п'ятдесят п'ять Lenovo. Lenovo а сімсот шістдесят. І, і, і Lenovo а п'ятсот тридцять шість. Зараз я протестую їх і ми повернемося. Так, я трошки протестував ті телефони. Більшість з них ем, з дефектами дисплея. Ось цей Samsung дисплей. Це китайський, який я казав, що не включається. Е, так, цей Samsung також не вмикається. Е, а, а тут битий дисплей у мене отакий самий є, але з неробочим дисплеєм, а робочою платою. Але тут теж циклічна перезагрузка. То вже добре. Тут, тут дисплей, тут висить на заставці, на заставці Samsung, можливо, батарею, воно хоче рідну, я ще не, не шукав, не мав часу. Так, тут м, плата робоча, але кнопка включення і пін на ка бе вирваний. Як бачите, от дивіться, як хтось похабно вир... вдьоргав його, вздрючував, можна так сказати. Ця L G не вмикається. Тут засвічується ел джі і плавно гасне. Як я казав, на, на Lenovo то завжди якась проблема. Тут дисплей, цей не вмикається. Тут засвічується Lenovo і гасне, можливо, дійсно батарея, я попробую батарейкою толкнути. Тут битий дисплей. Е, на Номіку, Номік цей не вмикається. Prestigio. Включається Prestigio і, і гасне, так само і, і як на цьому. Можливо, воно хоче рідну батарею, пошукаю, можливо, це знайду рідну батарейку. Цей е, Prestigio, бо тут здерто навіть логотип, е, дисплей битий.
Це чудо е, дитяче. Видно, що дитина десь якраз таке дорослий не може зробити. Не вмикається. Е, так, Fly вібрує і все, більше нічого. А це в нас е, Huawei робочий, е, але треба, походу, дійсно батарейку сюди так само поставити. Ось таке у нас вийшло відео. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, чекайте четверту частину. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!